Чернігів посилює напрямок реабілітації. Для цього придбали обладнання на майже 29 мільйонів гривень. 7 грудня виконком надав дозвіл міській лікарні номер 2 на заключення договорів з переможцями торгів. Обладнання потрібне для покращення якості послуг з реабілітації, в першу чергу військових, йшлося на засіданні.
Це роботизована система з біговим тренажером, з автоматичним керуванням, яка пропонує пацієнту певний комплекс рухів. Є певні насадки, які шляхом примусових дій намагаються відновити ті рухи, які були у пацієнта до отримання певних пошкоджень.
Загалом це різне реабілітаційне обладнання, зокрема для відновлення функцій кінцівок, що дуже важливо для травм, які військові отримують при виконанні обов'язків.
Щоб організм згадав, яким чином виконувались певні рухи чи певні необхідні для забезпечення життєдіяльності якісь інші навички.
Нагадаємо, Чернігів посилює напрямок реабілітації. Такі відділення працюють у трьох міських лікарнях. Проте потреба постійно збільшується. ВО міського голови неодноразово повідомляв, що муніципалітет хоче збудувати великий реабілітаційний центр для військових. Проте це непосильно для громади самостійно, тому шукають партнерів та організації, що фінансово можуть допомогти втілити проект. Тим часом міська рада виділяє кошти на покращення умов в існуючих реабілітаційних відділеннях. Обладнання, яке закуповують нині, планують почати застосовувати у січні 2024-го.